Вітаю! Сьогодні автомобіль Ford Fusion дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і чотири Duratec. Пригнали авто з сусідньої майстерні на діагностику. Скарга на контрольну лампу Check Engine на панелі приладів, посмикування авто на ходу, погану динаміку на бензині. Почнемо одразу з підключення сканеру та подивимось, чому горить чек. Бо на авто я вже проїхався, симптоми поганої динаміки і посмикування підтвердились. Скануємо авто, ВІН-код вичитався, вибираємо Fusion, запускаємо смарт-діагностику і вичитуємо всі блоки. Робимо репорт і дивимось помилки. На помилки з джем-блоку не звертаємо увагу, бо це не ті помилки, з якими нам треба розбиратись. Нас цікавить тільки пі сі ем. Дивлячись на цей набір помилок, їх можна розділити по групам. пе нуль сто сімдесят один, пе нуль сто тридцять один і пе нуль сто тридцять три – це взаємопов'язані між собою помилки. Система свариться на низьку напругу сигналу О два сенсора, помилка пе нуль сто тридцять один та повільний час відгуку на зміну суміші пе нуль сто тридцять три. Стосовно пе нуль сто сімдесят один цю помилку блок видає у разі, коли не вдалося відкоригувати суміш, а поріг корекції перевищив критичне значення. Напевно, в нас сигнал верхнього два сенсора довго знаходиться в діапазоні від нуль цілих одна десята вольта до нуль цілих сорока п'яти сотих, ще й до цього паливні корекції знаходяться в плюсах. Зараз відкриємо датастрім та перевіримо. пе нуль триста чотири – це пропуски запалювання в четвертому циліндрі. Скоріше за все, маємо проблему зі свічкою високовольтним дротом. Друга група помилок – це пе нуль чотириста двадцять і пе нуль сто тридцять сім. пе чотириста двадцять свідчить про низьку ефективність каталізатора. Тут два варіанти: він почав розвалюватись або його там немає. В будь-якому випадку тут або заміна каталізатора, або видалення та перепрошивка на стандарти Євро два. Можливо, пе нуль сто тридцять сім відноситься все ж до першої групи через бідну суміш і дирку в каталізаторі. Вона так само зависає в значеннях, близьких до мінімальних. Думаю, зараз немає сенсу фокусуватись на цих двох помилках, бо вони напряму не відносяться до бідної суміші. Здебільшого це наслідки, а не причина. Давайте запустимо двигун та подивимось датастрім. Чомусь доволі часто в основному наборі немає паливних корекцій, доводиться заходити через режим Generic о бе де, а не через марку. Але поки можемо глянути все, що стосується О два сенсорів. На холостому ходу бачимо, що статус системи lean, тобто бідний, перший О два сенсор працює, але має характерну пилоподібну осцилограму. Другий О два сенсор знаходиться нижче відмітки нуль сорок п'ять вольта, але в цілому непогано. Треба шукати причини бідної суміші. Підняв оберти, але синусоїда лишилась поганої форми.
Відкрив ще весь ліст та швиденько пробіг по всім параметрам і помітив, що у нас трохи завищений тиск у впускному колекторі. В переліку даних не знайшов значень корекції, тому вирішив почитати авто через режим Generic O B D. Знайшов параметри, які мене цікавлять. Дивимося, що система знаходиться у статусі Closed Loop. На холостому маємо короткострокову плюс вісімнадцять, довгострокову плюс вісім. Піднімаємо оберти на дві з половиною, бачимо значення короткострокової плюс дев'ять, довгострокової плюс чотирнадцять. Можна точно сказати, що ми маємо проблему з бідною сумішшю. У нас проблема по герметичності впуску та паливній системі. Заїжджаємо в майстерню та будемо з тим всім розбиратись. Для того, щоб дістатись до свічок та роз'єма для підключення манометру, треба зняти корпус повітряного фільтра. Знімаємо впускний патрубок на дросельну заслонку, відкручуємо два саморіза кріплення короба та один колхозний гвинтик, яким закріпили гофру, і знімаємо сам короб, він сидить на гумових подушках. Отже, знімаємо високовольтні дроти і звертаємо увагу на четвертий. І бачимо пропал. Викручуємо свічки. Бачимо, що свічки мають дуже великий зазор, явно їх давно не міняли, а тільки підгибали боковий електрод. Четверта свічка повністю прошита. В свічних колодцях стояла олива через негерметичну прокладку клапаної кришки, її треба буде замінити. Тепер перевіримо тиск палива. Підключаємо манометр в розрив подачі палива до рейки. Для зняття подібних конекторів спочатку краще продути їх повітрям, а вже тільки потім намагатись знімати, бо якщо бруд попаде в механізм фіксації, то роз'єднати конектор, не пошкодивши його, буде важко. Для кращого ковзання о-рінга по штуцеру треба змочити його ведешкою. Спробуємо спочатку трошки підкачати паливо в рейку та подивитися, що там накачало. А в нас не набрало навіть двох бар. Давайте тепер покладемо манометр на скло, запустимо двигун та погазуємо. Навіть на холостому ходу не давить більше двох бар. Наскільки я пам'ятаю, то тиск на холостому має бути не менше трьох, десь три і два — три і чотири, а при перегазовці підніматись до три і вісім, тому що в нас стоїть на паливній рейці вакуумний регулятор тиску палива. Коли відбувається різка прогазовка, відчувається непоганий провал, отже паливний насос під заміну.
Ще остання перевірка буде герметичності впускного тракту. Зараз підключимо димогенератор та надуємо впускний колектор. Не знадобилося багато часу, щоб знайти дірку. Дим явно пішов з-під колектора. Зараз я трошки порозглядаю та покажу звідки. Як виявилося, що лопнув патрубок вентиляції картеру, який знаходиться під колектором. Звідси у нас і зростання тиску в впускному колекторі. Я тут трошки викруткою дістав до нього та вийшло показати тріщину. Далі авто повертається в майстерню на усунення проблем. В першу чергу треба замінити свічки запалювання, високовольтні дроти, бензонасос, сітку в баку та паливний фільтр, замінити патрубок вентиляції картерних газів. І далі вже вирішувати питання по каталізатору та другому О два сенсору, якщо вони повторно вилізуть. Отже, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.